Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для 8 класу Алгебра Мерзляк 2025 рік.
Виконуємо завдання номер 16. При яких значеннях змінної має зміст вираз? Треба пригадати, коли дріб має зміст. Дріб має зміст, коли його знаменник не дорівнює нулю. Починаємо виконувати. Записали умову. Пишемо, що х мінус 9, що ділиться на х, не дорівнює нулю. Що тепер тут можна зробити? Давайте зведемо до спільного знаменника. Майбутній спільний знаменник х, доповняльні множники х та 1 отримали в чисельнику х квадрат мінус 9. І все це не дорівнює нулю. Тепер, коли дріб не дорівнює нулю, коли чисельник не дорівнює нулю, тобто х квадрат мінус 9 не дорівнює нулю, та х не дорівнює нулю, знаменник, це ж зрозуміло. Далі, х в квадраті не дорівнює 9, х не дорівнює 0. Продовжуємо, х не дорівнює плюс-мінус 3 та х не дорівнює 0. Висновок. Дріб має зміст при всіх значеннях х, крім мінус 3, 0 та 3. Запишемо умову другого завдання. Звертаємо увагу на знаменник і запишемо, що знаменник не дорівнює нулю. 2 плюс 6, що ділиться на х, не дорівнює нулю. Так само тут треба звести до спільного знаменника. Доповняльні множники х та 1. Маємо в чисельнику 2х плюс 6. І все це не дорівнює нулю. Тепер чисельник не дорівнює нулю, 2х плюс 6 не дорівнює нулю. Та знаменник х не дорівнює нулю. І продовжуємо. 2х не дорівнює мінус 6, х не дорівнює нулю. Далі х не дорівнює мінус 3 та х не дорівнює нулю. Все. Робимо висновок. Дріб має зміст при всіх значеннях х, крім 0 та мінус 3.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!